Склади компанії «Мегаполіс-Україна», яка займається торгівлею сигаретами в Україні, заблокували у Тернополі о п'ятій ранку дванадцятого січня. Таку акцію розпочали водночас у Луцьку, Рівному, Львові, Києві, Одесі та інших містах України. Офіційно відомо, що торгова компанія «Мегаполіс-Україна», зареєстрована саме в Тернополі, є платником податків. Пікетуючі називають компанію зі збуту сигарет монополістом цигаркового ринку в Україні, при цьому запевняють, торгова компанія є представником російського бізнесу.
У дві тисячі тринадцятому році, ще з, за часів Віктора Федоровича, ця компанія війшла на український ринок. І сьогодні, на сьогоднішній день вона контролює, одні експерти кажуть сімдесят, інші дев'яносто відсотків ринку роздрібної торгівлі. Чому ця тема нам є цікава? Тому що власником цієї компанії в Росії, це саме є російська компанія, є Ігор Кесаєв. Це є людина, яка наближена до Володимира Путіна. І більше того, він є власником одного з найбільших в Росії заводів зброї, завод імені Дігтярьова. От, і фактично виходить така парадоксальна ситуація, коли ми, купляючи сигарети, а Україна входить в трійку держав світу, яка лідирує по саме споживанню тютюну, ми одночасно кладемо гроші в кишені російському олігарху, який виробляє зброю.
Активісти, блокуючи склади компанії, не дозволяють довозити сигарети до торгових точок. В акції об'єдналися такі громадські організації, як «Самооборона Майдану», «Автомайдан», «Правий сектор», УНСО, Цивільний корпус «Азов», Молодіжний націоналістичний конгрес.
Приємно з того, що всі, всі сили, які ще зародилися з Майдану, зібралися знову разом і знову починаємо робити спільну справу, боротися проти окупанта в тилу. Давно потрібно нагадати про те, що війна йде і на фронті, і тут в тилу, і в тилу вона не менш важлива. Тому зараз спільно з іншими громадськими організаціями ми пікетуємо наразі цигарковий бізнес. Сподіваємося, що ми навмисне їм спеціально принесемо значну матеріальну шкоду і тим самим нагадаємо про те, що ми готові діяти навіть трошки радикальніше, але наразі це така акція нагадування, можна сказати.
Учасники акції планують блокувати цигаркові склади до двох діб. За цей час сподіваються, що на їх дії зверне увагу не лише сама компанія, а Антимонопольний комітет України і найвища українська влада – президент, парламент, кабінет міністрів.
Нам якби хочеться, щоб цю компанію якби саме держава своїми санкціями заблокувала, тому що ця компанія на сьогоднішній день не внесена в санкційний список. Ми всі дуже багато говоримо про санкції, які мала би вводити Європа, Сполучені Штати. В той же час наша влада не має вольових рішень для того, щоб заборонити цю компанію в Україні.
Якщо після цієї акції не буде ніяких результатів і відповідей влади, є всі шанси на те, що ми почнемо діяти зовсім по-іншому, іншими методами, не безстроковими чи строковими акціями, а акціями прямої дії.
Прямого, буквально прямого тиску.
Поки знімальна група провінційних вістей працювала на місці події, ніхто із працівників торгової компанії «Мегаполіс-Україна» прокоментувати ситуацію не зголосився, зсилаючись на те, що на місці немає керівництва. У проханні зателефонувати керівникам і сказати, що їх чекають на інтерв'ю, відмовили.